В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Отже, сьогоднішня розмова у нас буде про можливість отримати зелену карту для жертв домашнього насильства, якщо вони одружені з громадянами, резидентами Сполучених Штатів. І перше питання або питання, передпитання, чому саме ця тема? Що вас спонукало обрати цю тему? Запит від ваших клієнтів чи, можливо, те, що наболіло?
Це і не запит від клієнтів, і не те, що наболіло, а якось я роздумувала на тему і наступного інтерв'ю, і я подумала, що, власне, якась така публічна інформація, вона зазвичай найбільш потрібна тим, хто боїться про неї запитати. І, звичайно, що були в мене випадки, коли приходили люди, які були абсолютними кандидатами на те, щоб пройти по цій програмі і отримати зелену карту через, на жаль, ті обставини, які в них відбувалися в сім'ї. Проте вони не гадки навіть не мали про те, що таке існує, або якщо знали, то вони страшенно боялися. Тому я думаю, що це серйозна, але дуже актуальна тема, яка, я би не хотіла, щоб багатьом вона, звичайно, відкликнулася, тому що це страшно, але тим не менше про це треба говорити.
Абсолютно погоджуюся з вами про це, навіть не те, що говорити, кричати треба. На жаль, дуже багато жінок, ну, чоловіків заздалегідь є менше, але людей, скажімо так, загалом потерпають від домашнього насильства, не діляться, бояться, закриваються. Ми вже неодноразово пам'ятаємо, минулого разу ми з вами говорили про ще, тобто кожного разу ви порушите все цікавіші теми. Дякую, що ви берете на себе таку відповідальність і про це говорите.
Дійсно, всі плекають надію отримати зелену карту. От нема такої людини, яка би приїхала до Америки і не хотіла би бути, власне, резидентом Сполучених Штатів. Зазвичай це буває різними способами і через робочу візу, і, можливо, через, не знаю, різні такі аспекти, які там ще студентську візу можна якось, напевно, переробити. Але найпопулярнішим методом, який всі знають, є одруження. І хочеться вірити, що воно завжди є через кохання і по коханню, а справжнє одруження, яке буде тривати довгостроково. Але є випадки, коли шлюб є невдалий, коли він не відбувся, а люди все ж таки плекали надію, що вони отримують ту зелену карту. Власне, як бути в цьому випадку? Взагалі, як виглядає ця процедура отримання зеленої карти, а, коли ти одружений а, з громадянином або навіть з резидентом Сполучених Штатів?
А взагалі таке питання. Зелена карта з громадянами і резидентами. В чому відмінність?
А відмінності, ми мали про це вже окремий ефір з Мар'яном, наскільки я пам'ятаю. Відмінності як такої немає. Відмінність процедурна, точно, точно така сама схема отримання зеленої карти, але є відмінність в термінах. Тобто, якщо для дружин чи чоловіків громадян Америки отримання зеленої карти просто відбувається дещо швидше порівняно з резидентами, тому що для дружин, чоловіків та дітей резидентів є квота, тобто є певна черга, в яку вони стають, тоді як для дружин, чоловіків та неповнолітніх дітей громадян Америки немає черги. А загалом це єдина різниця, більше нічим вона не відрізняється.
Давайте нагадаємо, нагадаємо цей порядок. Зустрілося два голубки, вони побралися в шлюбі, обмінялися обручками, зробили свій перший поцілунок, і батьки благословили, ставили на вишитий рушник, і пішло їхнє щасливе життя довгою стежиною. А, власне, після цього, як відбувається процес отримання документів, якщо можна коротко, дуже коротко, і потім, щоб нам було легше зрозуміти, а якщо щось пішло не так в шлюбі, як з цього вийти?
В імміграційному праві немає взагалі нічого коротко і немає одного правила для всіх, тому, тому що завжди є нюанси, є винятки і є особливості. Ні один кейс не є одинаковим, навіть якщо все виглядає зовнішньо однаково. А якщо ці двоє, які побралися, є тут, то процедура виглядає таким чином, що збирається пакет документів, він відсилається в імміграційну службу, вони його опрацьовують, і через якийсь час пара отримує запрошення на інтерв'ю. На цьому інтерв'ю вони в разі успішного його проходження отримують зелену карту, тобто за якийсь час воно приходить до них додому. Якщо ця грін-карта є двохрічна, тобто якщо шлюб є коротко, короткотривалим на той момент, через два роки їм потрібно подати ще раз пакет документів для того, щоб отримати десятирічну зелену карту. Якщо один з подружжя знаходиться за кордоном, то відбувається все точно, точно те саме, тільки воно відбувається в два етапи, і подружжя, яке за кордоном, проходить процедуру і співбесіди, інтерв'ю в консульстві. Якщо шлюб не вдався, в залежності, на якому етапі він не вдався. Тобто дуже часто буває, що пара проходить перше інтерв'ю успішно, отримують тимчасову зелену карту, і тоді вже до того часу, коли потрібно подавати на зняття цієї кондиції, на десятирічну грін-карту, пара розходиться. Так, на жаль, буває. Тобто в такому випадку законодавство передбачає, що інша людина, незалежності від того, що відбулося з їх шлюбом, все одно може отримати цю десятирічну зелену карту, якщо вона зможе довести, що цей шлюб був правдивим. Тобто ми всі люди, і навіть імміграційні офіцери розуміють, що всі вступають в шлюб з найкращими намірами, але в житті буває різне, і не все можна пережити і перейти. Тому якщо шлюб розпався після того, як є вже на руках перша зелена карта, то це відносно нескладно. А якщо шлюб розпався до того, як люди взагалі пішли на інтерв'ю, скажімо, якщо в них були документи в розгляді, або вони взагалі ще не подали документів, це набагато складніше. То насправді в більшості випадків, на жаль, нічого не можна зробити з імміграційної точки зору, тобто так сталося, треба з тим змиритися. Винятком є те, якщо в шлюбі було присутнє насильство. Власне, про це ми будемо говорити. Тобто
Що ви маєте на увазі під словом насильство?
Під словом насильством не стільки я, скільки законодавство Сполучених Штатів має на увазі або насильство, як ми його розуміємо в буквальному розумінні того слова, тобто сексуальне насильство, побиття, або психологічне насильство. Тобто це може бути, однак це психологічне насильство не має заключатися там в якихось побутових сварках, які, через які проходить абсолютно кожна пара. Воно має підніматися вже до певного рівня, це має бути якесь таке, вони називаються extreme cruelty, тобто екстремальна жорстокість.
Угу.
Вона може проявлятися в психологічному, в моральному насильстві, вона може проявлятися в, в такому тотальному, жорсткому фінансовому навіть контролі. То є дуже багато нюансів, які на це впливають, і загалом офіцери при оцінці того, чи було насильство чи ні, дивляться на всю ситуацію загалом. То якщо було дуже багато сварок, якщо було дуже багато моментів контролю, то це все разом може піднятися до рівня насильства.
У мене одразу є, е, мені здається, один з найкращих прикладів того, про що ви говорите. Джонні Депп виграв справу проти Ембер Герд. Е, чому цей процес став унікальним? Власне, це розповідається, коли американські присяжні визнали Ембер Герд, це екс-дружина, здається, Джонні Деппа, винною у наклепі на колишнього чоловіка Джонні Деппа у статті, в якій вона стверджувала, що стала жертвою домашнього насильства. Ну, це трошки інша ситуація, але е, моє питання полягає в тому, чи, припустимо, такий кейс, ну, celebrities, які дуже-дуже відомі, до яких дуже-дуже багато уваги, які мають величезні гроші і статки, вони можуть це, скажімо, собі дозволити. Чи це можна, перше, довести, що був якийсь злочин, припустимо, от як дружина написала про насильство, а потім спробує його довести пересічному громадянину, ну, не дай Боже, якомусь Петрові чи Галі, які не мають або коштів на адвокатів, або взагалі не знають, що з таким можна позиватися і говорити до вище стоящих органів.
Ну, власне, ми зараз не говоримо за позивання, за те, щоб виграти цю справу чи отримати якусь компенсацію. Я говорю тільки про імміграційну складову цього процесу. То я хочу донести розуміння, що якщо люди в шлюбі, і в цьому шлюбі хтось з подружжя страждає, і вони залежні від іншої людини, і залежні в першу чергу від того, що вони так само чекають, що на них подадуть петицію на воз'єднання сім'ї, що вони отримають зелену карту.
Mm.
Як показує практика, той інший з подружжя, яким є маніпулятором, який є е, людиною е, з, з таким якимось контролюючим складом характеру, вони використовують це як важіль впливу. Тобто вони прекрасно розуміють, що не подаючи документи на свою дружину чи на чоловіка, вони тримають її, його в залежності. Тобто вони е, ще отримують один е, спосіб на цю людину впливати і, і далі її подавляти. Ми говоримо тільки про це, не про позови до суду. Е, і як це довести?
Взагалі це законодавство настільки лояльне до жертв, жертв насильства, що щоб його довести, закон насправді не вимагає дуже багато. Це є так само типова помилка людей, коли вони думають, що обов'язково повинні бути певні якісь зняті побиття, чи має бути виклик в поліцію обов'язково для того, щоб довести домашнє насильство. Насправді на практиці справжні жертви домашнього насильства бояться подзвонити в поліцію. Вони бояться піти до лікаря, вони бояться навіть своїм друзям про це розказати.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з психологічною складовою людини, яка страждає від, від насильства. Я, я не знаю, як це пояснити. Я просто бачу те, що я спостерігаю, і ну, це мені кидається в очі.
Можна запитання, до вас часто звертаються з такими випадками?
Досить часто. Досить часто, однак, бояться довести справу до кінця.
Що загрожує насильнику в такому випадку?
Нічого, абсолютно нічого. Коли ми говоримо про, і про імміграційну частину цієї справи, імміграційна служба тримає дані, тримає інформацію, яку вона дізнається від жертви в абсолютній конфіденційності. Вона не, не ширить ту інформацію ні правоохоронні органи, ані тим більше з самим насильником, як ви сказали.
Тобто служби між собою не співпрацюють, якщо дружина пожалілася на чоловіка, що він їй задає психологічного знущання, насильництво, психологічно знущається над нею, або навіть фізично чи сексуально, то невже імміграційна служба не подасть цю справу, не передасть цю справу до іншого, до іншої служби?
В даному випадку ні. То якщо в людини є незалежні заяви в поліцію, тобто якщо людина зверталася в якісь інші органи, наприклад, якщо жертва звернулася в шелтер для жінок, якщо вони звернулися, скажімо, в церкву чи в якісь інші установи, не знаю, там десь в коледжі, якщо вони навчаються, якщо вони розказали своєму наставнику. В Сполучених Штатах є таке розуміння, як mandatory reporters, тобто є такі професії, які зобов'язані доповідати правоохоронним органам про все, що вони дізнаються, якщо це комусь загрожує. Імміграційна служба не відноситься до таких mandatory reporters. Все, чим вони зацікавлені, це щоб людина їм довела, що дійсно був цей факт насильства.
Добре, які терміни, як виглядає ця процедура загалом? Тут, напевно, є різниця в, до двох років, як ви наголосили, були, тобто короткотривалий шлюб і довготривалий шлюб. Чи немає різниці ніякої?
І в мене маленьке уточнення, як, власне, виглядає кінцева справа.
Немає.
Ви сказали, що людина боїться дуже часто довести її до кінця.
Е, Людина боїться взагалі розпочати процес, тому що багато хто не вірить, що в них є достатньо доказів того, що в них є насильство. Хоча з одного єдиного інтерв'ю, з розмови з людиною, я можу сказати з впевненістю, що ця справа буде виграшною. Люди мають, люди, які в таких ситуаціях, на жаль, дуже часто мають занижену самооцінку, вони, в принципі, в себе не вірять, в будь-що, за що вони беруться, і включаючи їх якісь імміграційні процеси. Друге, чого вони бояться, це те, що людина, від якої вони страждають, дізнається про те, що вони роблять, і їм буде ще гірше, тобто вони свою ситуацію погіршать замість того, щоб її покращити. І, власне, такі справи дуже часто в нас закінчуються тільки первинним інтерв'ю, і більше я тих людей ніколи не бачу, на жаль.
На жаль, це на превеликий жаль. Чи може людина, наприклад, з протягом часу, з перспективи, припустимо, вона прийшла до вас в один день, а потім через кілька років прийшла, тому що це повторюється, чи може вона, ну, я маю на увазі, незважаючи на часовий простір, якось порушити знову ту стару справу, якщо вона не взялася за неї?
Для того, щоб підлягати за умовам цієї справи, потрібно або бути в шлюбі, тобто якщо людина далі в шлюбі з цією людиною, то звичайно, що ця справа вона далі може початися в будь-який момент. Або навіть якщо люди вже розлучені, то закон дозволяє подавати на зелену карту за цією програмою навіть два роки після розлучення.
Угу. Дякую вам, пані Олю. Я хочу звернутися до наших радіослухачів, всіх, хто слухає нас на хвилі дванадцять сорок A M. Якщо ви маєте запитання до пані Ольги Наконечної, еміграційного адвоката, телефонуйте за номером телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Будемо вам вдячні за ваші запитання.
Я все ж таки задам ще раз це питання, як виглядає повністю ця процедура від е, початку до самого кінця, якщо можете в деталях?
Ця процедура виглядає так, що людина, яка є жертвою домашнього насильства, і знову ж таки, щоб всі розуміли, це може бути жінка, це може бути мужчина, це не обов'язково повинна бути жінка, це можуть бути діти і це можуть бути батьки громадян або резидентів Америки. Тобто це є дуже широке, широке коло осіб, які підлягають на цю програму. Ця людина повинна подати петицію сама від себе. В цій петиції вона, окрім того, що вона заповняє якісь стандартні форми, дає інформацію про себе, вона надає детальну інформацію про е, ту ситуацію, в якій вона опинилася. Обов'язковою складовою є так званий афідейвіт, тобто це є розповідь від людини в деталях про те, е, як саме вона страждала в цьому шлюбі чи в тих відносинах сімейних. Е, цей афідейвіт переважно виглядає сторінок вісім на десять, і він дійсно описується в деталях, описуються конкретні специфічні сцени, які відбувалися між подружжям. І дуже важливий аспект є те, що людина відчуває, тому що кожна людина має різний рівень толерантності, скажімо так, і для когось, ну, до прикладу, прийшов чоловік додому, вдарив кулаком об стіну, для якоїсь жінки це, ну, можливо, на жаль, буде нормально, хтось перелякається, і для нього буде травма на тиждень. То дуже важливо описати, що в той момент людина відчувала, коли відбулося одне або інше. То цей афідейвіт є центральною частиною всієї справи. І насправді його достатньо, тому що його людина пише під присягою, вона засвідчує, що все, що вона сказала, є абсолютна правда, і вона є своїм одним єдиним свідком е, свого страждання. І навіть якщо немає жодних інших доказів, часом цього може бути достатньо. Якщо написано переконливо, і е, імміграційна служба буде переконана, що все так, Інших доказів може бути не потрібно. Беруться так само докази від знайомих, від свідків тих ситуацій, беруться, якщо були, звичайно, якісь репорти в поліцію, беруться ці репорти. Якщо були ордери, restricting orders, тобто е, заборона приближатися, що дуже часто поліція і суди призначають, це все додається. Якщо були факти побиття, додаються медичні справки. Ми завжди відправляємо людей на обов'язкову розмову з психологом. Тобто навіть якщо в них не було незалежного психолога, з яким вони працювали, хоча зазвичай в людей є історія праці з психологом, тоді ми від них теж беремо документи, ми самі їх відправляємо на евалюацію, щоб хтось незалежний з медичної і психологічної точки зору дав оцінку тому, що відбувалося. То збирається весь цей пакет доказів, його відправляють в імміграційну службу. Є один єдиний центр в імміграційної службі, він знаходиться в Вермонті, який має експертизу і працює, власне, по жертвах насильства. То вони спеціально треновані для того, щоб відрізнити справжні кейси від несправжніх. Якщо е, цей кейс пройде відбір того центру, тобто якщо вони затвердять ту петицію, це вже фактично кінець справи.
One way.
Тобто це є найважливіше. Після того, коли людина отримає затвердження цієї своєї петиції, вона подає звичайні документи, adjustment of status, тобто подає документи на отримання зеленої карти на основі того, що їй затвердили ту петицію.
У мене також є запитання, дозвольте, Дмитре. Я би хотів ще раз повернутися до Джонні Деппа. Я розумію, що це зовсім інший, тотально інший кейс. Але якщо, припустимо, він або вона дають неправдиві свідчення, ну, хочуть розвести одне одного на гроші, відверто кажучи. Як тоді комісія, адвокат, от, наприклад, ви або хтось інший на вашому місці має розібратися, чи не є загрозою для юриста, тобто чи не є якась підстава е, під, ну, для вас або для інших людей, е, коли людина дійсно свідомо намагається обмовити або підставити свого партнера.
В даній ситуації, як і імміграційна служба, так само і адвокат, який веде кейс, він спілкується тільки з одною стороною. В тому так само і велика сила цієї програми, в тому, що уряд відмовляється від свого найважливішого свідка. Найважливішим свідком є інша сторона в тій справі, правильно? Тому що коли одна сторона говорить одне, то завжди можна запитати іншу і дізнатися, що насправді все було не так.
І потім важко зрозуміти, хто правий.
Важко зрозуміти. В даному випадку не спілкуються з другою стороною. Абсолютно. Тобто уряд не має права, як це часто буває, наприклад, в кейсах по одруженню, коли уряд, тобто офіцери імміграційної служби можуть незалежно поговорити з дружиною, незалежно поговорити з чоловіком, знайти якісь непорозуміння, нестиковки в їх свідченнях і на тому, на тій підставі їм відмовити. Тут вони спілкуються тільки з тим, хто до них звернувся. Їм заборонено категорично спілкуватися з іншою стороною. Тому все, що людина сказала, якщо вона збрехала, то це на її совісті.
Мен...
Чи є, вибач, Мар'яна, чи є а, умовою а, розвід для подання а, а, документів по цьому, по цьому випадку?
Ні. Ні, не є.
Тобто люди можуть собі просто спокійно жити, сімейна пара, один одного люблять, а, кожного дня бачаться, обнімаються, все в них добре. І чоловік прийшов з роботи змучений, вдарив кулаком по столі, йому не сподобалася, не сподобалася та зупа, яка йому, яку, яку дружина приготувала, і дружина може наступного дня тихесенько собі піти і написати якісь, заповнити документи.
Це страшна зброя. Пані Олі, ви відкриваєте...
От, і вони далі живуть, далі їдять ту зупу наступного дня. А, але щось там відбувається. І коли, власне, чоловік дізнається, що його дружина така змія і проти нього завела таку справу.
Цікаво, чи чоловік може таке зробити?
Може. Ну, тут не вистачить одного удару кулаком по столу, щоб отримати зелену карту через супруга.
А якщо хороша актриса, невже не вистачить?
Ні, тут має бути extreme cruelty. Тобто це має бути екстремальна жорстокість.
Стіл був скляним.
Порізав руку.
Ем, дивіться, ну ми говоримо про ситуації, коли чоловік чи дружина не хочуть подавати петицію на воз'єднання сім'ї для своєї другої половинки. А я думаю, що в тій ситуації, коли один раз хтось б'є кулаком по столі, а на другий день вони разом їдять ту зупу, я думаю, що все ж таки в якийсь день вони дійдуть консенсусу і ті документи подадуть. Ну, насправді ми говоримо про такі екстремальні випадки, не про звичайні побутові сварки або непорозуміння.
У мене є запитання, але це зовсім інакша тема. Чи у вас є, друзі, ще якісь запитання по темі? Тому що тут нас написали одне запитання special для пані Ольги.
Ну, якщо написала special для пані Олі, то зачитай.
Власне, є запитання про те, чи потрібно новоприбулим людям, які приїхали по U four U, платити податки. Чи це можна якось оминути? Можливо, це дуже банально для вас, але, ну, людям важливо.
Ви знаєте, я бачила це запитання на Фейсбуку, і насправді е, я не готова на нього відповісти. У мене немає жодної інформації, яка би сказала, що до людей, які приїхали по ю фор ю, є якесь особливе ставлення порівняно з іншими людьми. Моя відповідь буде так, вони повинні платити податки. Тобто, якщо в них є дозвіл на роботу, вони працюють, то вони повинні декларувати податки і вести себе точно так само, як всі інші резиденти.
Дякуємо. Я думаю, вони почули.
Давайте тоді, давайте тоді поєднаємо ці два випадки. Люди, які приїхали по U four U, а нехай двоє, сімейне подружжя приїхало по U four U. Вони не мають статусу, не мають зеленої карти, не мають громадянства, але проживають в Сполучених Штатах. І відбулося насильство в сім'ї. Чи може одна з сторін подати, як сказати, не біженство, а попросити притулок, власне, в Сполучених Штатів, те, що от якийсь аб'юз в них відбувається, і щоб її або його захистили?
А на...
Каже чоловік, ну найдем, хоч ти будеш мати ту грін-карту, а потім я підтягнуся.
А, насправді тема домашнього насильства і політичного притулку є досить е, такою гарячою. А, Це, це є велика проблема в багатьох країнах Латинської Америки, на жаль. І дуже багато жінок Латинської Америки добігали до американського кордону або приїжджали сюди якимось іншим чином і просили тут притулку на основі того, що в них вдома є домашнє насильство. Ні, на жаль, уряд Сполучених Штатів не захищає жертв домашнього насильства від, якщо їх аб'юзерами були не громадяни Америки і не резиденти Америки. То чому є такі програми, наприклад, як VAWA, Violence Against Women Act, про що ми зараз говоримо? Чи чому є так, так звана U-віза? U-віза – це є віза для, це є віза, а потім отримання зеленої карти для жертв злочину. Тому що Сполучені Штати беруть відповідальність за своїх погано вихованих громадян і резидентів і таким чином хоча б пробують загладити їх провину перед тими людьми, які від них постраждали. За вчинки громадян інших країн вони не хочуть нести відповідальності.
Дуже цікаво, чи є хоч ще якісь країни, які беруть на себе відповідальність за своїх громадян, подібно як Америка.
Мені про це невідомо.
Мабуть, що я також щось подумав, що, мабуть, таких немає.
Тож хотів би зробити невеличку рекламну паузу вашої інстаграм-сторінки Ольга Immigration Attorney, яка набирає дійсно обертів.
Яка набирає обертів.
Хочу відзначити ваші відеоролики, які ви записуєте, де ви розказуєте своїй аудиторії, як правильно поступати в тих чи інших випадках, і чи є у вас, а можливо, вже якесь відео посвячено саме цій темі, чи плануєте записати або дати відповіді на запитання, тому що наші слухачі деколи соромляться позателефонувати, але в коментарях можуть вас засипати питаннями.
Про тему домашнього насильства?
Так.
Я думаю, що ми до неї дійдемо обов'язково.
І тоді ще одне доповнююче запитання. А як а, ви можете їм допомогти, власне, в домашньому насильстві? Люди, які все ж таки наважилися нарешті це якось а, винести з сім'ї. А, перше, першу людину, з ким вони мають поговорити, маєте бути ви. А, вони мають прийти до вас в офіс, зробити appointment, і ви вже далі їм розкажете поетапно, як це все має відбуватися. Чи все ж таки це має бути перший психолог, чи хтось інший?
Якщо в тих людей є невлаштована імміграційна ситуація, і вони думають, що вони можуть е, якимось чином е, скористатися тим, про що я розказала, звичайно, що е, я би з ними з задоволенням поговорила, не з задоволенням, але то я відкрита до таких розмов. І, в принципі, навіть якщо ситуація імміграційна вирішена, я все одно відкрита до таких розмов. Тобто ті знання, які в мене є, я працювала певний час в шелтері для бездомних людей, тобто мені відома система Сполучених Штатів по соціальних службах, по допомогах різного роду важким ситуаціям. Я поділюся своїми знаннями і можу дати ті підказки, які в мене є.
А як саме можна з вами сконтактуватися, як вас можна знайти, хто ще не знає?
Наш номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Мар'ян, Вадим, якщо маєте ще запитання, прошу.
Так, давайте підсумуємо сьогоднішню нашу розмову. Ми говорили сьогодні про можливість отримати зелену карту для жертв домашнього насильства, якщо вони одружені з громадянами-резидентами С Ш А, та про жертв злочинів. Можливо, в тебе є якісь такі основні тези, давай це все підсумуємо і візьмемо, поставимо ось таку крапку.
Це так Вадим, пані Оля, до вас на ти звернувся.
Я думаю, не над тим, як він до мене звернувся, а над тим, як підсумувати. Ну, мабуть, основним є не боятися говорити про те, що відбувається. Найгірше – це страх. Знову ж таки, мені дуже шкода, що дуже багато людей, які до мене приходили, так і далі нікуди не пішли. Хоча вони вже на сьогоднішній день могли би мати зелену карту.
Wow. Це дійсно болить. Страх нас дуже часто зупиняє, і навіть в таких випадках люди, люди терплять. Взагалі український народ, він дуже терпеливий. Він терпить і терпить, і їх ображають, знущаються ними, він далі терпить. Ну, все-таки буває час, коли ми, коли ми вибухаємо, і тоді стаються такі події, як революції, і далі самі знаєте історію. На цьому, думаю, все. Пані Ольга Наконечна, імміграційний адвокат номер один в місті Чикаго, штаті Іллінойс і в майбутньому в Сполучених Штатах Америки загалом. Дякуємо, що були разом з нами.
Дякуємо дуже.
Заходьте частіше.
Дорогі друзі, ви можете нас не лише читати, не лише слухати, а й дивитись. Тому підписуйтесь на наш ютуб канал, залишайте лайки, залишайте коментарі. Я, в свою чергу, хочу нагадати, що ми виходимо з понеділка по п'ятницю з п'ятої по сьому P M на хвилі дванадцять сорок A M.